Всім привіт! Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І це очередна роб- робота моя в таксі ввечері. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте липня. Кінець вже другого місяця літа. І я розпочав свою роботу, виїхав вже по стандарту на поля. За двісті тридцять дві гривні одинадцять кілометрів. Ну, вийшло десять і два. Завершую це замовлення, все чудово. Дали двісті сорок. Ну що ж, чекаю на наступне. І ось відразу приходить комфорт з поля дванадцять на Січових Стрільців. сто чотири гривні за два кілометра. Десь забирать от там от за перехрестям. Зараз прозвоню, спитаю, де конкретно. В общем, так, розпочинаю вже роботу. Друге замовлення. Так, під'їхав на точку, там, де пасажир сказав, біля воріт. І чекаю на пасажира. Вчора не працював, хотів працювати вчора ввечері. Прочекав до, до дев'ятої чи до без десяти дев'ять. Жодного замовлення не приходило мені по uklon. Ні стандарт, ні комфорт. В центр стояв у мене фільтр під стандарт. Нічого. По bolt щось приходило, якийсь шлак то в Дійовку, то кудись іще там на лівий берег, щось таке. В общем, отак от я вчора так і не виїхав, хоч, хоча збирався попрацювати вчора. А сьогодні нарешті виїхав, все добре, в вісімнадцять тридцять я виїхав, зараз вісімнадцять п'ятдесят два. І вже чекаємо на друге замовлення, щоб виконувати. Виконав замовлення, привіз хлопця на Січових Стрільців, і наступне прийшло вже. Верніше, я від двох відмовився. То мені прийшло, я вже в правому ряду стояв на Успенську, мені прийшло з десь з С С, не помню, з Сіті чи не з Сіті, ну короче, Потім доставка, блін, двері-двері, я її не відключив. Не захотів. Зараз машин ще багато в центрі. Не хочу я там паркуватись, бігати за пакунками. В общем, і прийшло мені за сто двадцять гривень два кілометри по комфорту со ступеней на Ліпінського чотири, а потім Яворницького сімдесят два Б. Вже от під'їхав на ступені. І зараз забираємо пасажира і їдемо. І їдемо по маршруту. Виконав замовлення, привіз к Дельмару на Яворницького сімдесят два Б. Коефіцієнтів нема, чотири замовлення в ефірі. Ну що ж, будемо щось чекати. Щось чекати. По центру стоїть сто один шістнадцять і правий небольшой радіус под бізнес. Прийшло почти відразу замовлення по комфорту з коефіцієнтом. Було спочатку сто шістдесят за три сім, я, я как би і збирався прийняти його. Коли не встиг, сразу відміна, і воно в мене заходить вже за, за сто сімдесят. Ну, звісно, що я, я ще вичекав до останніх секунд. Думав, а вдруг ще піднімуть. Ну, не підняли, за сто сімдесят поїдемо на Надії Олексієнка сто чотири, з Мечникова сімнадцять, один двадцять шість коефіцієнт. Так що їду вже на Мечникова і поїдемо на, на робочу, в тот райончик. Приїхав на Надію Олексієнка, щось тут підзавіс я. Хвилин вже п'ятнадцять стою. Нічого немає. В центр поставив голий стандарт.
В малий центр. Побольше центр під комфорт. І правий по под бізнес. Нічого поки що немає, коефіцієнтів немає, в ефірі заказів. Коротше, закази, мабуть, закінчились. Трохи постою, мабуть, і покачусь вниз туди, куди-нибудь на Херсонську. Вниз Кірова. Це отаке приходить тут три кілометри, тут чотири з половиною по bolt, блін. Нічого поблизості не приходить. По bolt стоїть у мене тільки комфорт. Просто bolt відключив. Сьогодні прийшло повідомлення, що оновлення фільтрів. Що тепер поділили на простий та складний. Простий для швидкого налаштування, а складний такий, як і був раніше. Ну щось. Щось я заходив, у мене як були ті старі фільтри, і нічого не помінялось. У вас щось помінялось, напишіть в коментарях. Бо в мене як був старий оцей, і все, ніякий другий я додати. Теж нічого тут простий старий не бачу. Ну десь вроді би писали, що поки що в каналах таксішних, що, що тільки для iPhone поки що вийшло оновлення, не знаю. Додаток у мене оновлений. Фільтра поки що як старі були, так старі і залишились. Ще змінились номери під, этой, служби підтримки. Якщо у вас був в контактах заведен, то перевірте, бо зараз другий номер. А проще, звісно, на навушник нажав і тут Viber, Telegram або зателефонувати. Так, ну що, поїду я з Надії Олексієнка, бо щось зовсім глухо. Спущусь я вниз проспекта Поля. Прийшло замовлення по bolt. На ЖД вокзал, там щось було сто чотирнадцять гривень за три кілометри. Я підняв до ста сорока шести. Пасажирка погодилась. Так що їду на Короленко десять і поїдемо на ЖД вокзал.
Все добре, привіз на вокзал. Все чудово. Було сто сорок сім налічкою. Хлопця з дівчиною не місні. К автобусу підвіз. Дав двісті. Я кажу, щас решту. Та ні, та, то хай буде вам. Я говорю, дякую. Щасливого путі вам, всього найкращого. Все чудовенько. двісті гривень. Привезли три кілометри на вокзал. Так, поїду трошки ближче до центру, бо на вокзалі тут все одно нема що робити. Тільки вийшов покурить, вже прискакав. Братуха, угости сигареткой. Ну на тобі сигаретку. А червонца не будет пять копеек что-нибудь это. І достає пачку по двадцатке у нього там. Я говорю, не, не будет. Да ну пожалуйста, ну дай хотя бы червонец. Я говорю, нету. Задовбали ці, блін, попрошайки вже. О, ще один іде. Ну цей мимо пройшов. На камні стандарт висить он. двісті тридцять за одинадцять. Ну щось я сьогодні. Скільки я заробив тут?
п'ятсот гривень по uklon. І, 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 і сто двадцять, сто сімдесят, шістсот сімдесят гривень. шістсот сімдесят гривень за дві з половиною години. Как бы и ничего вроде бы. А якось і вообще маловато. Нема замовлень по центру, нема ні комфортів. Одні стандарти. Он Родина, Красний Камінь двісті одинадцять. Пушкіна Камні двісті тридцять, Западний двісті п'ятдесят. Чи поставить під комфорт додому, дев'ята година. вісімдесят п'ять, один. один і сім подача. Якщо зайде по комфорту, то, то тоді поїду, ні, будемо чекати по центру. А на Короленко десять під'їхав, там же это Черчилль ресторан. Я не впізнав, навеса не, немає. Я вже вообще не поняв, думаю, чи ресторан убрали, чи ні. Даже не встиг придивитися, вже пасажири стояли, чекали. Так що і даже не глянув, що там за реконструкція произошла. По Bolt комфорт приходив на камні, що то сім кілометрів сто п'ятдесят гривень. Не знаю, як він порахував сім кілометрів, ну пусть даже через ДЗМО їхати. Все одно. На Савкіна вісім, сто п'ятдесят гривень. І от, а вже немає висів по uklon сім кілометрів на Тітова сто дев'яносто сім гривень. п'ятдесят гривень різниця. Ну, блін, це капець по Bolt тарифи, конечно. Це просто шляпа, блін. І возять же їх, ё-моё. Прийшло замовлення по онтаксі сто дві гривні за один і вісім кілометра з парка Глоби в центр на Мост-Сіті. один і два коефіцієнтик, так що їдемо до парка Глоби і на Мост-Сіті. Погнали. Так, привіз на Мост-Сіті. Все добре, сто дві гривні, дав сто двадцять. Так що тепер на Мост-Сіті я. Прийшло замовлення по uklon. По центру, можна сказати. Сломаний сімнадцять на Шнеєрсона одинадцять. Комфорт один п'ятнадцять коефіцієнт, сто п'ятдесят за три кілометри. Перед цим два замовлення додому відмінив. Одне подача там була величенька, об'їжджать на Єлизавети сімнадцять, а я біля Мост-Сіті, чи не захотів. Там щось один п'ятнадцять коефіцієнт був. Вот, а потім прийшов, повисив я фільтр, поставив більше, сто один шістнадцять. Це, блін, повишений комфорт, і приходить мені на парус стандарт один нуль сім коефіцієнт. Це, звісно, незрозуміло з тарифом. Uklon вроді би повисив тариф. А в сітці в этой, що на сайті, що в клієнтському, змін ніяких немає. І з цього приводу важкувато фільтра підстроїть. Вроде бы как бы с одной стороны по грошам нормально, а с другой стороны ти понимаешь, що один нуль сім коефіцієнт це зовсім мало для півдесятої вечора. Так, на Ломану я вже приїхав, а от і мої пасажири походу. Так що поїдемо зараз на Шнеєрсона. Прикольно, сто п'ятдесят, знов двісті без решти. Сьогодні чаюшка гарненька виходить. Так, додому один вісім ставлю, в центр один шість, один три. Що, катимося ближче до центру. Хоча б на Костомаровську. Прийшло замовлення мені додому. Стояв я на Костомарівській, по uklon нічого не приходило. І прийшло замовлення по он taxi на Максима Дія три М. три М. А де ж це три М? Наверное, какая-то хрень.
Ну, короче, о, тут еще и сообщение якесь чи що. Молчаливый водитель, ничего себе. Будем мовчати, значить. двісті дев'яносто п'ять гривень, один і два коефіцієнт, комфорт. Нормальне замовлення. На карту скинеть мені грошенята і поїдемо додому. Так що я вже під'їжджаю за пасажиркою, надо быстренько на світофорчик встигнути. Так що, а там уже підведу підсумки сьогоднішнього вечора. Так, скинула дівчина на карту двісті дев'яносто п'ять. Могла б і триста, конечно, но це її право. Так, мені розвернутися тут, тут, наверно. Так, завершив замовлення, все добре. І їду додому на стоянку. Uklon включив, під'їжджав ще на камні заказик, може буде. Нічого не приходить, ж- чекати не буду. двадцять друга сімнадцять. Їду додому. Вісім замовлень зробив сьогодні загалом. п'ять по uklon, два по ontaxi, одне по bolt. Загальна каса тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. двісті сорок п'ять це комісія. Обща. тисяча двісті гривень. Каса без комісії за сьогодні. По годинах трошки менше чотирьох годин пропрацював. три сорок п'ять, якщо бути точним. Проїхав сорок дев'ять і вісім, п'ятдесят один кілометр. За вичетом палива двісті п'ятдесят гривень вийшло. Чиста каса за сьогодні. За почти чотири години. Поділити на чотири, двісті тридцять сім гривень за годину. Ну там вообще-то не чотири, три сорок п'ять, а три сімдесят п'ять получается. двісті п'ятдесят гривень за годину вийшло сьогодні. Отака сьогодні була роботенка. Вівторок, двадцять дев'ятого липня. Всім дякую за перегляд. Дякую, хто підписується, хто підписан. Ставте вподобайки, коментуйте. Це дуже важливо для продвіження канала. Всім тихої ночі. Всім пока.